Дозволите зайти, мілорде? М- можливо, його там немає? Що? У пошуках Камелії. Вечірка? Ми дуже довго планували прощальну вечірку для вас, мілорде. Хто знає, коли ми знову зможемо побачити вас після вашого від'їзду. Ми всі будемо сумувати за вами, мілорде.
Ми всі будемо сумувати за вами, мілорде.
Кожен день у цьому маєтку був наче пекло. З якого моменту так багато людей почало піклуватися про мене? Дякую вам усім. Не забувайте про нас у столиці, мілорде. Ви так добре ставилися до нас. Щиро дякуємо. Беті, дякую тобі. Пообіцяй мені, що будеш дбати про себе, коли я поїду. Обіцяю. Я вже навчила Піпі тому, що вона має робити. У вас не повинно виникати ніяких труднощів під час самостійного життя. Дякую. Ви маєте бути обережними, аби не травмуватися. Не ходіть по вулицях уночі, і ви маєте бути пильними щодо незнайомців. За маскою чемності людина може приховувати злі наміри, особливо ті, які намагаються заманити вас солодощами. Вони ще ті. Добре, добре, Бетті. І обов'язково знайди її. Так. Я, мабуть, востаннє проводжу час із усіма. А? Хтось відправив це мені? Лорд Клод? Справді? Раніше, коли я була молодшою, я думала, що він ніхто інший, як дворянин, від якого мурашки по шкірі. Нема на світі слів, якими можна було б описати, таких як Клод де Іхар. Це той тип людей, які змушують інших поряд із ними діяти обережно, аби не нарватися на їхній їдкий сарказм. Той, хто насолоджується подібними жартами, той, від кого пахне лавандою, незбагненна людина, яка проявляє доброту тоді, коли найменше її очікуєш. Але знаєш,
Ам?
Я більше не та маленька наївна дівчинка. Клоде де Іхар. Ліусе. Брате. Де матінка? Вона себе погано почуває з самого ранку. Вона сказала, що тобі не варто обтяжувати себе прощанням. Не сприймай близько до серця, Ліусе. Ага. Камеліусе, негіднику. А як же мої прощальні обійми? Будь ласка, передавай матінці мої найкращі побажання. Е... Звичайно, побачимося незабаром у етері. Що ж, я тоді вже поїду. Бережіть себе, принце Серхіо. Ти такий холодний. Ти дійсно мене так ненавидиш. Це не так, просто через вас я завжди опиняюся в незручному становищі. Ага. Ваша високосте. З вами все добре? По-твоєму, я виглядаю як все добре? Прокляття. Більше ніколи не торкнуся гайорського вина. Я забираю цю карету, іди пошукай собі іншу. Е, гаразд. Цікаво, чим вони вчотирьох вчора займалися цілу ніч? Певно, вони топили себе у вині. Ти не їдеш? Іди вперед, це набагато швидше за екіпаж. А за мене не турбуйся. Лорд Клод подбає про тебе. Ха. А хіба він не той, через кого тобі варто хвилюватися? Для вас озвучувала Іларія. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити нові епізоди.